Привіт всім! Сьогодні на огляді у нас таунхаус на Березина. Ось так він виглядає ззовні. Зараз зайдемо всередину, подивимося, що тут є. Прихожа з виводом. Це у нас кухня-студія велика. Гостьовий санвузол, каркас, вихід на терасу. Ось так виглядає кухня-студія. Ось так, ось так. Ось так. Зараз піднімемося на другий поверх. Подивимося, що там. Так, вже бачу санвузол другий. Ось так виглядає коридор. Кімната номер один. Кімната номер один. Ось так. Кімната номер 2. Квадратура 75 квадратів, 1,3 сотки землі. По ціні 45 тисяч. Звертайтесь.